Привіт!
Привіт, наші маленькі друзі!
Сьогодні ми поговоримо про професії. Тож сідайте зручніше, і ми починаємо.
Цікаво, а які професії знаєте ви? Чуємо, чуємо.
О, ви знаєте багато різних професій. А у нас є маленькі друзі, такі як ви, хлопчики і дівчатка. І вони нам розказали, ким працюють їх батьки.
А давайте послухаємо наших друзів, а ще ми зберемо цілий мішечок цікавих професій.
Моя матуся педагог. Вона працює в садочку, вона виховує дітей. Мій тато інженер. Він провіряє потяги. Моя мама працює диспетчером на вокзалі. Вона відправляє потяги. Моя мама працює в лікарні. Вона лікує людей. Моя матуся продавець і продає різні товари. Моя бабуся працює кухарем. Вона дуже смачно готує.
Подивіться, скільки професій ми зібрали.
А давайте оберемо одну і дізнаємось про неї багато цікавого.
А допоможе нам цей непростий, а чарівний мішечок.
Чарівний мішечок, з нами пограй, цікаву професію нам обирай. О, яка цікава професія! А вам цікаво? Тоді відгадайте загадку. Хто на кухні куховарить, пече, жарить, парить, смажить, на гаряче дмуха? Хто це, діти?
Кухар!
Супер! Ви правильно відгадали! Адже професія кухар надзвичайно цікава і дивовижна.
А у мене є одна знайома пані кухар, і вона зараз на роботі. А давайте заглянемо до неї у гості. Але перед тим давайте пограємо в цікаву гру. Вона називається «Що потрібно кухарю на роботі?».
Увага на екран! Що ми бачимо? Пательня! Потрібна кухарю чи ні? Міркуємо.
Так, потрібна, розумнички. Граємо далі. Каструля. Міркуємо. Потрібна, ну звичайно, розумнички. Дивимось далі. Палітра з фарбою. Можливо, наш кухар малює на кухні? Ні, цього не може бути. Дивимось далі. Черпак. Міркуєм, діти, міркуєм. Потрібен чи ні кухару? Так, потрібен, ну звичайно. Молодці. М'яч. Навіщо кухару м'яч? Ну, звичайно, не потрібен. Супер! Граємо далі. Дивимось, що це? Міксер. Ну, звичайно, потрібен. Розумнички. Ніж. Міркуєм. Потрібен. Молодці. Парасолька. На кухні може йти дощ? Ні, цього не може бути. Супер, молодці. Тарілка. Міркуєм. Так, потрібна. Розумнички. Ложка. Потрібна кухару чи ні? Так, потрібна. Ви великі розумнички. Вам все вдалося.
Ми вже в гостях у моєї знайомої. Добрий день, пані кухар. Я зі своїми маленькими друзями завітала до вас у гості, щоб дізнатися, чим же цікава професія кухар.
Добрий день, любі друзі! Це чудово, що ви завітали до мене, адже я якраз готую смачний обід. Тож приєднуйтесь, будемо готувати разом.
Але ж ми не вміємо.
Нічого, готувати це не тільки цікаво, а ще й дуже весело.
Ми маленькі кухарі, любимо готувати. Коли вільна є хвилинка, любим танцювати. Ми добавим трошки солі, перчику добавим. Розмішаєм, розмішаєм, соусом заправим.
Ах, як смачно, смачно пахне ця чудова страва. Бути кухарем, напевно, то найкраща справа.
Як же весело і легко готувати! Я зрозуміла, бути кухарем може кожен.
О, ні, це вже зовсім не так. Адже для того, щоб приготувати оригінальну страву або створити вишуканий рецепт, потрібна фантазія, почуття смаку.
Фантазія на кухні?
І не тільки фантазія. Кухар – це справжній чарівник. І на кухні відбуваються дива. А для того, щоб ви в цьому переконалися, я покажу вам кілька дивовижних експериментів.
Навіщо нам капуста?
А ви коли-небудь капусту розмальовували?
Я ні. А ви, діти, теж ні? Тоді нам буде дуже цікаво. Покажіть, будь ласка.
Залюбки! Для експерименту нам знадобляться 3 стакана з водичкою, які я заздалегідь розфарбувала харчовим барвником, 3 листочки капусти. Потім ми цю капусту занурюємо у наші кольорові стаканчики. Так, дивіться, як ми це робимо. Чекаємо одну добу і вуаля!
Як же чудово! Подивіться, які вони красиві і гарні. Ми можемо зробити кольоровий, смачний і корисний салат. А чим ви ще нас здивуєте?
Ну, звичайно, здивую. А ви коли-небудь бачили на кухні вулкан?
Я ні. А ви, діти, теж ні. Тоді нам буде дуже цікаво. Покажіть нам.
Ну, звичайно, залюбки. Для експерименту нам знадобляться сода і оцет.
А можна я покажу цей експеримент?
Ну, звичайно, додай оцет до соди. І вуаля!
Подивіться, діти, це справжній вулкан. Але навіщо нам цей вулкан на кухні?
Сода і оцет, якщо додати їх в тісто, збільшать тісто у розмірі. І тоді можна спекти ось такий запашний, пухкий і смачний пиріг.
Дякуємо за такий досвід. А що ще ви можете нам показати?
Ну, звичайно, можу. Я знаю, що наші діти дуже люблять солоденьке.
Так.
І їм його завжди замало. Тому сьогодні пропоную збільшити наших мармеладних ведмедиків у розмірі.
А це можливо? Тоді нам буде дуже цікаво. Скоріше покажіть нам це.
Для експерименту нам знадобляться дві склянки з водичкою. Одна з прісною, інша з солоною. Беремо наших ведмедиків, занурюємо у водичку, чекаємо одну добу і... Вуаля!
Подивіться, наші ведмедики виросли.
Так, ведмедик, який був у прісній воді, збільшився у двічі, дивіться. Так, а ведмедик, який був у солоній воді, так, дивіться, майже у 4 рази. Всі ці експерименти повторіть вдома з батьками.
Дякуємо, пані кухар. Як же весело, смачно готувати на кухні. Ми сьогодні приготували безліч страв, тож можемо пригощатися.
Зачекайте, для того, щоб був гарний апетит, треба засервірувати стіл.
А, так ми це вміємо, так, діти? Давайте всі разом засервіруємо стіл.
Ну все, пригощайтеся!
Смачного! Дякуємо, пані кухар. Ми сьогодні дізналися багато цікавого про вашу професію.
Дякую і вам, що зацікавились такою складною і водночас дивовижною професією. Пам'ятайте, кухар – це чарівник, і на кухні відбуваються справжні дива.
Ось такий цікавий і насичений у нас був день.
Тепер ви знаєте майже все про дивовижну професію кухар. І в майбутньому ми впізнаємо серед вас відомих шеф-кухарів.
Смачного і солодкого вам життя, наші маленькі друзі!
До зустрічі!
До побачення!